Друзі, скажіть, будь ласка, хто з вас в цьому році ходив на прогулянку до лісу? Ти був сьогодні в лісі?
Та, але мало трохи. Мало.
Ну, але був в лісі сьогодні, так? О, а що ви бачили в лісі? Ну, скажи.
Дерева, таку стежечку перший раз, два стежечки вели, а потім бачив дерева, і там було від вешки ось такі дроти, а потім там був тупік.
<laughs> Вадима, ти був в лісі?
Да.
А що ти там бачив?
Ну, кущі, траву, пісок.
А яких звірів у лісі ви можете бачити? Або кого ви бачили?
Білок.
Білок?
Ведмедів.
Ти бачив ведмедя в лісі? Ух ти!
Кабана.
Кабана.
Білочку.
Білочку.
Я також білочку.
А чи бачили ви коли-небудь в лісі таких маленьких-малесеньких таких комашок? Як вони називаються?
Кліщі.
Кліщі. Ну, теж бувають.
Мухи.
Мухи теж бувають.
Комарі.
Комарі бувають.
Тож комарі.
А чи бачили ви такі? Давайте подивимось на екран і побачимо перше фото. Що це таке?
Мурав'ї.
Так, це муравейник такий, да? Мурашник. І давайте подивимось другу фотографію на цих таких малесеньких-малесеньких комашок, які постійно-постійно щось тягнуть. Треба воно їм чи не треба, але вони постійно тягнуть. Що вони можуть нести в свій мурашник, як ви думаєте?
Семечки.
Сімечки.
Горішки.
І горішки. Ну, то більше білочки, мабуть, горішки.
Камушки.
І камушки. Ну, теж треба.
Зернят.
Зернятка вони несуть. От давайте подивимось на фотографію. Дійсно, мурашки, вони носять такі малесенькі зернятка і все-все-все, що їм знадобиться взимку, коли не буде вже продуктів, і вони зможуть це їсти. Так от, цікава така, вчені відкрили таку цікаву таку здібність цих мурашок. Вони беруть оце зерно, дивіться, вони беруть зерно. І коли це зерно просто занести під землю, заховати його десь там в своїх таких вкладовочках, то це зерно з часом воно просто проросте.
Чому? Бо там тепло і там волого, а там, де є вологість і є відповідна температура, це зерно, воно просто проростає. Таке зерно, ну, комахи не зможуть використовувати собі в їжу. Тому що вони придумали? Це придумали самі комахи. Вони беруть оце зернятко, вони його розламують напополам, і коли зернятко розломане пополам, воно тоді не проростає, і воно може зберігатися у їхньому тому мурашнику і рік, і два, і три, аж поки його не з'їдять. От дивіться, якою мудрістю Бог наділив таких малесеньких-малесеньких комашок. Але хтось може сказати, ну це може якийсь збіг обставин. Але я знайшов таку інформацію, що вчені досліджували якось якийсь мурашник. І вони помітили, що в одному мурашнику, ну там, де було це близько біля поля, вони збирали пшеницю або якісь там інші зернові. А в іншому мурашнику вони знайшли, давайте подивимось наступну фотографію, вони знайшли такі, ні, це не горішки, це, як? Це таке насіннячко такої приправи, яка називається коріандр. І от оце зернятко вони теж собі складували у мурашник. І було дуже-дуже велике здивування, коли вчені побачили, що мурахи це зернятко розлучують не просто напополам, а розлучують його на чотири частини. Бо якщо оце зернятко розлучити пополам, то воно все рівно проросте. Розумієте? А якщо розлучити його на чотири частини, то тоді воно точно не проросте, і воно збережеться і рік, і два, і три, аж поки мурахи його з'їдять. Дивіться, мурашки такі малесенькі, їхній мозок менше, ніж сірник. Але мають стільки мудрості, стільки розуму мають, що ми просто самі дивуємось, як Бог таких малесеньких створінь наділив такою мудрістю. Біблія нам говорить, будь ласка, останній слайд. Біблія нам говорить: іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Немає в неї ні володаря, ні урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб і збирає в жнива свою їжу. Бог наділяє мудрістю всіх, і тварин, і комах, і нас, людей. Тому, якщо в кого не хватає мудрості, як пише апостол Яків, ідіть до Бога і просіть, і Бог кожному дасть мудрість. Дорогі друзі, на цьому можемо зробити такий висновок. Якщо вам потрібна мудрість в школі, у навчанні або в дитячому садочку, моліться, і Господь дасть вам мудрість і сповна.